Що буде, якщо зазирнути в українське Різдво так, ніби ви сидите за столом поруч із родиною? Українське Різдво – це завжди трохи магія. Воно пахне медом, маком, узваром і тим особливим теплом, яке виникає тільки тоді, коли за одним столом збирається родина. Кажуть, щоб по-справжньому відчути це свято, достатньо зазирнути в український дім увечері, накануні Різдва. Там чекають на першу зірку, запалюють свічку, ставлять дідух і відкривають двері для світла і добра. Різдво в Україні – це не просто дата. Це ритуал вдячності, продовження роду й тиха розмова із предками. Атмосфера починається саме увечері накануні Різдва, коли в домі панує особлива тиша, а кожен жест від приготування страв до запаленої свічки має свій глибокий зміст. У цей вечір традиція особливо оживає. Саме увечері накануні Різдва приходять колядники, і діти, і підлітки, які несуть у глиняних мисочках кутю, приготовану в їхньому домі. Вони заходять на поріг, як маленькі посланці добрих намірів, і промовляють давні слова. Батько і мати прислали вам вечерю. Пробуйте, будьте щасливі і здорові. Це щирий, теплий і дуже український спосіб побажати один одному світлого Різдва, об'єднатися і придати частинку родинного тепла іншим родинам. На святковому столі подають дванадцять страв, символ повноти року та пам'ять про дванадцять апостолів. Але головною серед них завжди була і залишається кутя. Це страва символ, зерно, що несе життя, мак, як мрії, мед, як благословення, а горіхи дають святу сили. Кажуть, якщо кутя вдалася, рік буде щедрим. Поруч із кутею подають узвар, густий ароматний напій сухофруктів, який нагадує про тепло літа серед зимового вечора. На столі з'являються вареники, пісний борщ, голубці, тушкована капуста, гриби, риба, квасоля, пампушки, хліб із медом.
Кожна страва проста, але наповнена значенням, ніби маленька молитва про добрий рік. Українське Різдво – це свято, де нічого не буває випадкового. Кожна страва, кожен звук, кожен жест – частина великої історії. І навіть маленьке полум'я свічки – це як лагідний голос наших предків, що бажає нам світла, миру і любові. Дякую, що розділили зі мною цю подорож у різдвяну Україну. Я українська художниця Marina Stognieva. Зустрінемось у наступній історії.